Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Дніпрі вбили десятирічну дівчинку, пише Ольга Богомолець. Вбили без усілякого приводу через дурість та зухвалість. Водій Б М В розігнався на трасі, врізався у зустрічну автівку, в якій їхало двоє дорослих і троє дітей. Одну дитину врятувати не вдалося. Інших людей госпіталізували з травмами різної важкості. А декілька місяців тому влітку цього року ця ж сама автівка збила двох пішоходів на переході, не зупинилася, навіть не пригальмувала. Просто розкидала людей мов кеглі і поїхала далі, ніби нічого не сталося. Дивом тоді обійшлося без серйозних травм. Чи поніс хтось покарання за Т Т П, наразі невідомо. Відомо, що на дорогому німецькому авто ганяє вулицями сімнадцятирічний хлопець, син одного місцевого бізнесмена з неоднозначною репутацією. У такому віці він, в принципі, раніше мав право їздити за кермом і дійсно раніше його притягали до відповідальності за їзду без прав, але з тієї пори нічого і не змінилося. Чорна Б М В так само носилася по Дніпру, аж поки вчора у Дніпрі не вбила дитину. Правоохоронці стверджують, що за кермом учора був не сімнадцятилітній мажор, а його повнолітній товариш. Чи це справді так, чи батько хлопця оперативно знайшов бажаючого піти під суд, аби відмазати синочка, розбирається слідство. Сподіваюся, хоча після безкарного наїзду на пішоходів сподівання лишилося небагато. Взагалі ця вся історія про безкарність. Десятирічна дитина була б жива і здорова, якби все пішло інакше. Якби водія, який збив пішохідів влітку, затримали і присудили хоч до мінімального строку, якби бізнесмена, що дозволяє неповнолітньому сину ганяти без прав, конфіскували автівку, якби правоохоронна система нормально працювала, якби боротьба з корупцією не лишалася більшою частиною на папері, якби в нашому суспільстві все не вирішували гроші і зв'язки. Якби, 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 чи доживемо до того часу, коли все це відбудеться, чи не загинемо до того і під колесами чергового навіженого мажора. В той же час у мережі закликають Клименка йти у відставку. Спочатку зганьбилися із вбивствою Фаріона, нагородивши поліцейських за розкриття злочину і затримання, не дочекавшись рішення суду. Тепер ось це все. Гарно Клименко контролює діяльність своїх підлеглих, які за гроші відпускають п'яних мажорів далі вбивати людей. Пора вже припиняти це неподобство. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.